Екзаменаційний маршрут номер 5 сервісного центру 1843 по вулиці Сергія Кемського, 3, міста Коростень. Друзі, вітаю вас! Це огляд маршруту, дорожніх знаків, дорожньої розмітки. І я надаю коментарі та поради для вдалого складання іспиту. Нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, присвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристегнулись паском безпеки, перевірили, чи у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристегнутий водій або пасажири, затягнутий ручник або не зачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, нажимаємо на педаль гальма, вмикаємо першу швидкість, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, в моєму випадку це правий, і дивимось по сторонам, пересвідчившись, що нікого немає, починаємо рух. Обережно. І зразу вмикаємо правий показчик повороту. Бачимо знак 2.1 дати дорогу, надаємо перевагу в русі автомобілям, які рухаються по вулиці Сергія Кимського. В нашій полосі там автомобіль далеко. Зразу бачимо зупинку громадського транспорту та пішохідний перехід. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули на півсекунди голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Та вмикнули правий показчик повороту, повернулись у праву полосу, також дивимось у праве дзеркало і повертаємо голову на півсекунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. На зупинці, нагадаю, не можна зупинятись на зупинці громадського транспорту. Можуть тільки водії таксі для висадки, посадки пасажирів, розгрузки, загрузки вантажу. І на відстані 30 метрів до та після зупинки зупинятись не можна. Також пішохідний перехід, не можна на ньому зупинятись, там той, що буде, я виїжджав тільки що. І на відстані 10 метрів до та після нього. Також не можна зупинятись на виїздах з прилеглих територій та на відстані до та після. А на якій відстані до та після виїзду з прилеглої території, будь ласка, напишіть в коментарях, мені цікаво, чи ви знаєте це. Також це, і для просування відео. Буду вам дуже вдячний, якщо ви напишете, до якої відстані. І ще там пару слів напишіть, будь ласка, бо я знімаю для вас, щоб ви вдало склали іспит. В ідеалі, звісно, ці маршрути краще відкатати всі з інспектором, але це, декілька разів це зробити, але краще декілька разів передивитися і при необхідності один раз з інспектором від'їздить всі ці маршрути, всі 5 на каналі, які є. Бачимо знак 4.1, рух тільки прямо, тому ми можемо рухатись тільки у напрямку, вказаних цьому стрілкою на знакові. Так само, як оцей 4.4 рух прямо або праворуч, також ми маємо право рухатись тільки у напрямках, які вказані на цьому інформаційно-вказівному знакові. Рухаємось прямо. Зараз нам необхідно повернути направо на вулицю Музейна.
Завчасно 50-100 метрів необхідно вмикнути правий показчик повороту. Та зверніть увагу, що тут одразу буде пішохідний перехід. Людей наразі немає. І ми повертаємо праворуч. Бачимо знак «Дорога з одностороннім рухом». І рухаємось, зайнявши крайнє праве положення. Ось автомобіль у нас одним колесом стоїть на проїзній частині. Вмикнули лівий показчик повороту, подивилися ліве дзеркало, об'їхали автомобілі. Правий показчик повороту і зайняли крайнє праве положення згідно правил дорожнього руху України. Тут у нас дорога з одностороннім рухом закінчується. Було б непогано ще поставити знак попереджувальний про дорогу з двостороннім рухом, але тут його немає, на жаль. За лівим показчиком повороту чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Знаки пріоритету не діють, бо працює світлофор. Таймеру тут, на жаль, немає. Жовтий, зелений. І продовжуємо рух. Повертаємо ліворуч і одразу ж займаємо крайнє праве положення згідно правил дорожнього руху України. Попереду навчальний автомобіль у нас вантажний. Звертайте увагу на сигнали поворотів. Автомобіль повертав ліворуч. І продовжуємо рух. Зараз нам необхідно рухатись прямо. Попереду перешкода, лівий показчик повороту. Об'їжджаємо перешкоду. Перетнувши суцільну лінію розмітки, це не буде порушенням. Вмикаємо лівий показчик повороту та повертаємо ліворуч на вулицю Торгову. Зараз нам надають перевагу. Дивимось, цей навчальний автомобіль не повертає. Вантажний я маю на увазі. Він взяв більший радіус, бо він саме виконував розворот. Займаємо крайнє праве положення. Нагадаю, що ось як автомобіль зараз вмикнув лівий поворот, ми не маємо права, навіть якщо він далі проїхав трохи, ми не маємо права повертати, тому що він вже стоїть з лівим поворотом. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору.
Стоїмо з включеним правим поворотом, і зараз ми будемо повертати праворуч на вулицю Шевченка, а потім через декілька сот метрів ліворуч на Григорія Сковороди. Я ці вулиці вам називаю, щоб ви могли в гуглі подивитися, де ці вулиці, щоб у вас пазли зложились, де який маршрут проходить. Раджу вам всі маршрути передивлятись, їх 5, вони всі є на каналі, у відповідному плейлісті, у кінцевих заставках ви їх можете подивитись. І повертаємо на вулицю Шевченка. Рухаємось обережно прямо, бачимо, що тут люди переходять дорогу, де їм заманеться. Тому будьте вкрай обережні. При необхідності знижуйте швидкість або повністю навіть зупиняйте автомобіль. Забороняючи сигнал світлофору, чекаємо. Бачимо, у нас зелена стрілка. Деякі маршрути у нас, до речі, тут повертають праворуч. І я вам нагадаю, що ця зелена стрілка на білому фоні, на білій табличці біля червоного сигналу світлофору дозволяє повернути праворуч, надавши перевагу всім іншим транспортним засобам та пішоходам. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил 16.3 перед світлофором. Жовтий, зелений і продовжуємо рух. Попереду у нас пішохідний перехід, але, як бачите, ніякого знака немає. Є якісь там шматки розмітки, друзі, будьте вкрай обережні. Зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Григорія Сковороди. Автомобілі, які рухаються прямо, нам надають перевагу. І ми рухаємось прямо. Бачимо тут тимчасові знаки про вибоїни. Рухаємось прямо, тримаючись правої сторони. Обережно тут бачимо, так, у нас тут знак головної дороги, але все одно я б вам радив трохи знизити швидкість.
Перехрестя, дозволяючи сигнал світлофору, але все одно так потихесенько виїжджаємо. Може, хтось буде завершувати проїзд, може, хтось там на жовтий, на червоний їхати. Тому, друзі, зелений сигнал світлофору чи знак головної дороги, де у вас є пріоритет, це ні в якому разі не є показником безпечності проїзду. Краще дивитись. Ось так ось, бачите, у нас тут головна дорога. Але б я вам радив так трохи знижуйте швидкість і дивіться, там чи є автомобілі, чи вони нас пропускають. Рухаємось прямо, зайнявши крайнє праве положення. Зараз у мене третя швидкість 45 км на годину. Ну, я вам раджу 35-40 десь їхати, але не дуже повільно, щоб це вам не зарахували як за помилку. Об'їжджаємо ямки обов'язково, наскільки це можливо. Я вам раджу проговорювати всі ваші дії на маршруті, щоб ваша стресова ситуація трохи знижувалась і заодно, щоб інспектор розумів, що ви знаєте правила дорожнього руху. Так, друзі, у нас тут знак головної дороги, вона у нас іде ліворуч, і зараз тут нам необхідно виконати розворот. Вмикаємо лівий показчик повороту завчасно і виконуємо розворот. Дивимося, щоб у нас тут ніхто не підліз, бо не завжди водії можуть розуміти, що ми робимо, чи лівий поворот, чи розворот виконуємо. Друзі, я вам також раджу на пішохідних переходах, на світлофорах, коли ви зупиняєтесь, дивіться у зеркало заднього виду. Можливо, на іспиті цього, у вас і так буде достатньо на що звертати увагу, але в житті вашому водійському майбутньому дивіться, хтось може десь там не розрахувати безпечну дистанцію. І може відбутись такі дії негарні, які я не хочу вказати, які, але ви самі зрозуміли, які. Тому, якщо є змога, надайте можливість зупинитися автомобілю, який рухається позаду вас, інколи таке буває, можете ступенчасто відтормажуватись, бо, як правило, до зіткнення не вистачає там декількох сантиметрів. Тому надайте автомобілю можливість це зробити, який рухається позаду, якщо він їде не витримуючи безпечної дистанції. І ваш автомобіль буде цілий, і той, хто буде позаду вас, буде вдячний вам. Тому що ці страхові компанії, вони не завжди виплачують те, що вам необхідно, щоб <laughs> відремонтувати потім автомобіль, навіть якщо ви праві. І це все час, їзда, нерви, паливо і все інше. Тому яке вам у нашій державі ніхто не буде компенсувати. Тут трохи давайте притормозимо, знову ж таки, не дивлячись на те, що у нас головна дорога, подивились направо, зліва нам, в принципі, грузовик тут обезпечив трохи проїзд, зупинившись. Я вам нагадаю, що безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який рухається попереду вас, який у разі його раптового зменшення швидкості або повної зупинки дасть змогу вам зупинитись без зіткнення і без виконання будь-якого маневру. Тому дотримуйтесь, будь ласка, безпечної дистанції, безпечного інтервалу. Також нагадаю, що таке обгін. От якби ми зараз випереджали автомобіль, який рухався попереду нас, це був би обгін, бо ми виїжджали б на смугу зустрічного напрямку. А випередження – це коли автомобіль рухається в одному напрямку, і ми просто їдемо зі швидкістю більше, ніж автомобіль, який рухається поруч з нами у сусідній смузі. Оце буде випередження. Ці всі питання також є на теоретичних іспитах. Можливо, ще хтось здає теоретичний іспит. Ну, ви пишіть в коментарях, з якого разу здали теоретичний іспит, практичний, там, скільки у вас вже було спроб, чи може хтось першого разу здав. Пишіть, будь ласка, це цікава інформація. Повертаємо праворуч, автомобілі зліва нам надають перевагу і займаємо крайнє праве положення. Пішохідний перехід, бачите, тут вже знак є, бо з тієї сторони нема. Це просто треба запам'ятати, що він тут є. Бо ніякої розмітки, нічого нема. Ну, там щось є, якась розмітка, але таке собі. Бачимо, тут у нас одна полоса, але з цієї лівої часто повертають ліворуч, а права, типа, ну, вже ділять полосу, яка є, по факту одну. Але я вам радив би не притискатись і не їхати, щоб не було в одній полосі два автомобіля. Бо інспектор зарахує вам як невитримання безпечного інтервалу. Зараз ми будемо повертати ліворуч на вулицю Торгову на світлофорі. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту. Так, ну тут ми вже залишаємось на цій смузі. Там навчальний автомобіль Хоча, бачите, ми по правилах дорожнього руху маємо право закінчити проїзд перехрестя. Але з іншого боку, коли ви бачите, що утворився затор, на перехрестя не можна виїжджати. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Повернули на вулицю Торгову, зараз ми повертаємо на вулицю Героїв Небесної Сотні. Головна у нас іде праворуч. Друзі, ну і ще вам надам декілька порад. Тут, до речі, зліва автомобілі, які будуть їхати, вони нам повинні надати перевагу. Декілька порад. Коли ви їдете, наприклад, такій по щільній вулиці, там, де навіть дозволено там 40 км на годину, зазвичай ставлять знаки, в деяких випадках їх не ставлять, там, тобто 50 можна їхати, звісно, що там ніякі 40, 50, ну. Тут дивіться, по факту ми маємо право не вмикати лівий показчик повороту, але я вмикну, щоб люди зрозуміли, що ми будемо рухатися прямо. Тому, друзі, коли припарковані автомобілі дуже щільно, ви їдете, там у вас швидкість кілометрів 30 на годину, є така порада, ви можете їхати там, допустим, їдете там 35, да? Трохи зняли педалі з газу, автомобіль же котиться, можна повісити ногу над педалью гальма. На що це треба? Таким чином ви швидше зреагуєте, швидше зупините автомобіль чи знизите швидкість, якщо, не дай Бог, з'явиться якась преграда на вашому шляху. Тому, друзі, така порада, якщо цікаво, будь ласка, використовуйте. Ще що можна сказати? Друзі, ось ви отримаєте права, і у вас дуже швидко прийде така впевненість в тому, що ви все можете, все вмієте. Друзі, я вам раджу перший рік, там, звісно, правила дорожнього руху там не дозволяють рухати більше 70 км на годину, ви це знаєте. Але я вам раджу не відчувати себе ні в якому разі професійним водієм, там, тому що якраз десь через рік у водіїв зазвичай стають якісь неприємності на дорозі, можуть і раніше. Тому, друзі, рухайтеся обережно. І також, дивіться, тут у нас дорога просто змінює напрямок, ми не вмикаємо показчик повороту. І також, друзі, пам'ятайте, що автошкола вам все не дає, тому вивчайте самостійно, читайте, дивіться відео, в тому числі на моєму каналі є багато відео з порадами. Навчайтесь, і щоб ваш рух подальший по дорогах був безпечним, будь ласка, займайтесь самоосвітою. Пропускаємо пішохода, обов'язково надаємо перевагу згідно пункту правил 18.1 та повертаємо праворуч. Тут також, якби були пішоходи, ми б їх пропускали би. Надаємо перевагу, якщо є автомобілі, там хтось мете щось. Об'їхали велосипедиста і повернули у праву полосу.
Нагадаю, що всі маршрути є на каналі. Також я вам радив би дивитись по дзеркалам заднього виду, салони дзеркала. Краще дивитись не на іспиті, то що, щоб не забирало у вас увагу. Хоча на іспиті також <laughs> треба дивитися, так сказав, типу, що не треба дивитися. Але у житті десь кожні 10-15 секунд їдете, кидайте погляд у дзеркало заднього виду. Просто на секунду кинули все і дивитесь прямо. На що це треба? Попереду там можуть бути якісь автомобілі зі спецсигналами їхати, а у вас музика грає в салоні. Музику краще зразу не слухати. Якщо слухаєте, вимикайте її на перехресті чи трохи звук убавляйте, щоб ви чули автомобілі з спецсигналами, сигнали інших водіїв там. Також дивіться у дзеркало заднього виду, на що це треба. Це треба, щоб фотографувати у своїй оперативній пам'яті, сфотографували, подивились, ви вже пам'ятаєте, що у вас там ззаді твориться. Якщо, не дай Бог, якось дуже швидко щось змінилось на дорозі, то ви вже будете пам'ятати, що у вас там було, наприклад, справа, що там було чисто, нікого не було. Але все одно ж не треба буде так безпечно повертати. Ну, звісно, це ж поясняти, я думаю, не треба, що це просто ви запам'ятували, що можна вийти з ситуації, повернувши там праворуч, наприклад. А все одно ж перед цим маневром треба пересвідчитись. І воно вам дає впевненості, і таким чином у вас якби голова крутиться на 360 градусів, в тому числі, коли ви дивитесь по дзеркалам заднього виду, повертаєте голову, щоб нікого не губити у сліпих зонах. Друзі, дуже дякую, що ви додивились відео до кінця. Ось сервісний центр. І ви зупиняйтесь там, де вам накаже інспектор. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі на дорогах. Всім пока.